Усім доброго дня, канал Сільська господиня». І я вас сьогодні знову запрошую до себе на кухню. Сьогодні я буду показувати, як я буду засолювати капустяні листочки на зиму для голубців. Це будуть, ми кажемо, квасена капуста чи квасені листочки на зиму для голубців. Вони будуть саме квасені, а не мариновані. Це без оциту, по-простенькому, так як колись ми робили. Але ми колись квасили у бочках і от сікли капусту. І ми ту капусту ставили такі головки теж. Чистили її, гарнесенько, вирізали це все з середини, та які я зараз буду робити. Тільки ми її не парили, а ставили, отак як вона є, свіженька. ж ту капусту і вона прокисала. Ну, а я буду робити у баночках це листочки, самі буду вже пропарені робити. І поділюся цим рецептом з вами. Можливо, хтось і знає такий рецепт, можливо, хтось так робить. Покажу, як я це буду робити. Ось зараз я водичку вже поклала, водичка майже закипає. От. І тепер оце я обрізала вже трішечки верх. І зараз це беру отак гарнесенько, гарнесенько. буду відрізати серединку, Так глибоко буду вирізати її. Щоб гарненько пропарилося листечко. Ну, отак, серединку винімаю. І тоді беру ножика і отут ще трішечки отак прорізаю. так Трішки глибе. туди. Бачите, так глибоченько, глибоченько прорізала. Ну і ці листочки можна теж тут вершок трішки ще зрізати. Бачте, оце я так зрізаю. Все. Ну от Готова капуста для парня. І так зараз ще дві і вже покажу, як буду парити. Капусту я вже почистила. Бачите, отак, там, зверху трішки обрізала. І водичка закипіла вже, буду ставити парити. Ну, я парю так Я так ставлю дві, три голівки зараз парити. Бачите, беру велику каструлю, а ви вже собі робіть так, як, ви, як вам краще. Тому що зараз хазяйки всі по-різному роблять і роблять так, як їм виходить. І в мікровол... Вельові печі бачу, так якось виходить теж парити добре. Ну, я так собі, мені так. Зараз прикрию кришечку і вже буду біля неї стояти, обкручувати, забирати листочки. Ну, покажу вам. Ну, дивлюся до капусти. От бачите, вже листочки верхні, бачите, як відпадають гарнесенько. Довго її парити не треба, щоб сильно перепарювати от листочки. Вона ще буде. Кваситися будуть листочки, вони ще отут зараз у мисці, де я вибираю ще вони трішки допаряться. Кажу вам, от скільки обібрала листя, бачите, яке вона воно гаряченьке ще, і воно отут вже ще допарюється трішечки. Тільки опадає з капусти і все. Зараз знову накрию цю і знову вона пропариться трішки. І листя почне опадати і знову буду обирати. Покажу вам, от перепарила вже капусту, всю, от таких листочків напарила. Бачите, які? Отак от вони гарненько згинаються. Ну Вони ще трішки горяченькі, я поставлю, щоб трішки вони простили. І зараз вже буду їх різати, чистити і покажу, як. Листочки вже простили, і буду тепер їх чистити і нарізати. Буду отак. Ці великі буду робити. Видно, я так поставлю. Просто отак і отак. От такими. Бачите, от так. такі малесенькі. Теж можна так. Просто отак. І буду так складати. От малесенькі покажу вам Такі малесенькі є. Я просто зрізаю цей такий хрящик отут, -от. отак. Я вже порізала, почистила, бачите, скільки вийшло. І беру банку. Баночка у мене трьохлітрова, і буду зараз складати, накладати в баночку. І покажу вам вже, скільки в мене вийде. Ну от так беру листочки, скручую по три, по чотири, отак гарненько, тісненько скручую їх. І отак в баночку буду складати сюди. І знову отак прямо трішки забагато, щоб гарненько вони скручувалися. І знову сюди. Ну, так я бачила те, що дівчатка так роблять, ну так. Ну так, ну, так. і далі буду так робити. Покажу вам, що я вже листя майже все докладаю, і майже все листя пішло в одну трьохлітрову баночку, бачите? От. А тепер буду показувати, як я буду засипати туди воду, і скільки буду додавати соли. От на літр води я беру отаку столову ложку, такий чуть-чуть вершок є. Маєте так Ми показати столову ложку соли. Це на літр води. Воду я трішки підогріла. Це для того, щоб сіль швиденько розтопилася. Половина баночки, поки що все є палага. Сіль, напевно, розтопилася. Бачу, вже стало таке гарно. І тепер доливаю до повної баночки воду. Ну, от. Гарненько все розмішаю і буду заливати вже туди в банку. Так. І зараз подивлюся, скільки піде. Е, водичка, бачу, вся не піде, але зараз треба трішки почекати, щоб вона ввійшла кругом. Бачите, сідає. Вона булькає, сідає, дивіться. Туди пішла водичка. Так. Можна взяти отак ложечку і отак трішечки трохи туди, бачите, попри капусту, отак і трішки туди воду, щоб прийшла. От. І тепер знову досипати. Трішечки залишилося водички, бачите? Ну, це вже. Залежить, як склалася тут капуста. Може піти і цілий літр, може, бачите, як у мене і не пішло цілий літр. Але я ще зараз побачу, вона ще трошечки баночка ще постоїть трошечки, і, можливо, ще вода туди десь дінеться, ще війде в капусту. Ще, можливо, треба буде і доляти. А тепер покажу вам, як вона буде у мене прокисати ця баночка з листя. Поставила отаку тарілочку, кришечку просто отак перевернула. Бачите, повну. Ще трішечки водички доляла. І вона так буде стояти ну, десь 5-6 день. Вона буде прокисати, я буду отак вилочкою, та, ложечкою є, знову сюди прокалювати хоча б два рази на день, щоб бульки ті там, Ну і вже коли вона простоїть 5-6 день, прокисне трішечки, я от візьму, закрию кришечкою і в підвал. Якщо буде вода сюди виходити, то водичку назад сюди в баночку. І скажу ще, якщо можливо вода з часом, коли вона прокисне, отак опуститься трошечки. Тоді додати просто води кипяченої, доляти сюди, додати десь пів чайної ложечки солі, можна і доляти до повної баночки. Все, і вона так буде стояти у підвалі до самої весни. Ну що, хто був сьогодні зі мною на кухні дивився, як я квасила отакі листочки на Голубці, у нас кажуть, кислі, з кислої капусти. Попробуйте і ви, якщо ви любите такі голубці, але це дуже-дуже смачненькі голубці, особливо зимою. І всім гарно дякую за ваші підписки, за лайки, за коментарі. Дуже-дуже вам гарно дякую. Бажаю нам всім поскоріше, мирного неба. Здоров'я, всім бажаю і всього-всього найкращого і Божої нам витримки. І тоді до зустрічі!